Вітаю, друзі! Сьогодні велика радість. На каналі Калина я, українська дослідниця і письменниця Тетяна Дугельна, вам буду розповідати про свято радості, яке ми з вами знаємо як гробки. Угу. Пам'ятаєте таке? Це наступний тиждень після Великоднього тижня. Ось ті гробки, так-так. І ви зовсім не помилилися, тому що радуниця від слова радість або родониця від почитання роду. І це культ предків, про які ми маємо знати, а знаючи, відаючі люди, живуть щасливо на своїй споконвічній землі. Тож, влаштовуйтесь зручно. І сьогодні ми будемо говорити про культ предків. Поминальний тиждень чи весняна радість? Плакати чи водити хороводи? Як святкувати чи можливо ридати на кладовищах? Сьогодні знову буде цікаво. Проводи. Читаємо, що написано про це свято або про ці поминальні декілька днів, майже тиждень, в Вікіпедії. Написано наступне. По запиту «Радуниця» вам випадає проводи, також гробки, діди, Красна гірка, могилки, поминальні дні, поминки, провідки, проводки, родониця, родовниця, радуниця, бабський Великдень. Мати рідна, скільки всього! І все, крім родониця і радуниця, все про щось, мабуть, плакальне. І так воно і відбувається. Згадайте, будь ласка, я особисто дуже добре це пам'ятаю. У нас на Поділлі традиція була така: після Великодня, через тиждень, в кожному селі в інший день починалися, так би мовити, гробки. Коли це називали гробки, я в дитинстві, мене тіпало. Боже мій, що то буде? Ми що, будемо йти і гроби діставати на кладовищі? Думало моє хворе уява. І потім, значить, починалося майже таке. Ми приходили, ми приходили на кладовище, там спочатку щось там бабця говорила, голосила таким жалібним голосом про всіх похованих, говорила хороші слова, але жалібним голосом, причитаючи, сльозинки жодної не проронила. Але дуже чутливі поряд родичі, які на цей голос реагували, починали підплакувати трішки. Після цього, цієї вистави я бачила наступне. Накривалася гарна біленька скатертинка, розкладалася їжа, всі починали їсти, випивати, трішки надливаючи напої і закопуючи часточки їжі на саме безпосередньо могилку. На могилку викладали крашанки, викладали цукерки, викладали ще якусь їжу з цього столу, і між цими гробками, між цими могилками ходили діти і в торбинки це все збирали. Тільки діти приходили, всі раділи, діти збирали ці яйця, збирали ці цукерочки. От, йшли далі, от, знову бабуся докладала на могилку і вважала, що то дуже велике щастя, що діти приходять, збирають. Я вам більше того скажу, я сама збирала таке. Я з жахом згадую, як потім ми приходили, ділили ці цукерки на смачні, несмачні, яйця віддавали, бабуся забирала і віддавала худобі. Але сам факт, коли треба було ходити на могилках, збирати яйця і збирати цукерки, в мене дитяча травма, їй Богу. Але якби я знала ту традицію, про що це, то, можливо, і травма була не така. Можливо, вам зараз навряд чи ви ходите і збираєте так само це по, по могилкам під час гробків. Ви, скоріше, тільки берете те, що вам вже в руки пропонують, але про це я вам сьогодні також розповім. Давайте розберемося все-таки, що це таке. Адже це дуже потужний поминальний тиждень після Великоднього тижня, коли предки у нас в гостях, вони на землі. Предки приходять, пращури наші, приходять порадуватися, чому, ви знаєте, на Великодень, дасть Божий, небесне сонечко бере шлюб з землею матінкою, запліднюючи її для відродження. І приходять хто? Пращури наші. Вони приносять дух з свій, з тонкого плану, а яйця, ось ті крашанки, які ми їм, до речі, саме крашанки ми їм даруємо, кладемо на а, ці могилки, це і є символ культу предків. Так от, традиція саме радуниці йде із язичницької доби. Її не змогли у нас забрати при християнізації, і вона просто адаптувалася і перекручена, як то кажуть, до гори дригом. Саме це свято називалося дійсно радуницею від слова радість або родоницею від слова рід. Тобто це завжди був культ про рід, про пращурів, про предків і обов'язково з елементом радості. Мали радіти. Знаєте, що робили наші з вами пращури-язичники? Вони водили хороводи довкола могилок, вони співали гаївки на могилках. Ви уявляєте, це не тому, що вони напилися, а тому, що так треба було. Бо хоровод, хождіння по колу – це сонце, це коловрат, це завжди про радість, що ми з вами в контакті, дорогі предки. Ми про вас пам'ятаємо, ми радіємо, що ви там, в світі навному, наші захисники. Бо в світі правному, в світі прави нашими захисниками є наші боги. Тому завжди це було дуже потужне І глибоке свято, свято, а не поминальні дні, не гробки, люди добрі, не проводи, але ж, в принципі, до слова щодо проводів, ми зараз також з вами розберемо, звідки це, ця назва. Так от, коли в е, язичницькій культурі е, саме використовували це святкування, це було святкування весняне, так, споминання мертвих, покійних, але дуже-дуже символічне. І за давніми традиціями вважалося, що якщо в цей день, в цей період саме радуниці не порадіти і не запросити померлих до святкового столу, то не чекайте врожаю, будете безплідними, не будете мати протягом року ніяких благословень, щоб родило, а ви знаєте, наші з вами предки були землеробами, для них дуже важливо були врожаї, і дуже важливо треба було, щоб не просто посіяно було, але щоб воно і виросло. Ви знаєте, що у злих людей вони щоб не сіяли, воно нічого не, не росте, або росте таке собі, лиш би, лиш би, бо ми живемо з вами на дуже плодючій українській землі, то тут навіть у злих людей може щось вирости, але у добрих людей, у віруючих людей, у людей, які мають контакт з предками, пращурами, мають це благословення роду, вони завжди мають пишні врожаї і мають що для себе і для інших завжди в домі. Так от, після введення в Київській Русі християнства з десятого століття десь приблизно церковники почали переслідувати всіх язичників автоматично, які робили з цього свята свято. І вони казали, що це поминки, це поминальні дні, на них треба скулити, плакати, скиглити, голосити. І тому зараз я і бачила в своєму дитинстві, з одного боку, моя бабця, вона як наче і раділа, щось хороше говорила, і з другого боку це робила якимось таким жалісним голосом, що аж щеміло в серці. І ось що, що треба було робити. А треба було завжди, і це прийшло саме з язичницької традиції, про покійників на могилках говорити добрі слова, говорити, розповідати, з ними спілкуватися навіть по імені. Ні в коєму разі, коли ви прийшли на а, а, поминання своїх рідних на кладовищі, не говорити про них, як наче вони в минулому і померли. Їх душі вічні, їх душі е, прийшли і радіють разом з вами. А у християн саме уже почалося ось це голосіння, оце причитання, оці сльози. І ми бачимо такий, знаєте, домішок саме від тої е, юдейської Пасхи, коли ми з вами розбирали на попередньому відео, тож якщо ви не дивилися про Великдень Деж Божий відео, подивіться його обов'язково. І там я вам говорила різницю між Великоднем нашим язичницьким, арійським, нашим стародавнім і саме Пасхою, яку назвали Великоднем від іудейської Традиції християни. Тож, ми говоримо про те, що славити пам'ять предків було дуже-дуже добре саме в нашій традиції. Вважалося, що в, навесні, коли оживає природа, покійники саме приходять в цей світ, в світ явний, і вони хочуть розважатися, і вони навіть бенкет, бешкетують разом з нами. Тому розповідали цікаві історії, згадували щось цікаве із життя померлих і обов'язково співали гаївки. Співали гаївки – це веселі, прославляючи весну пісні. Це дуже потужні такі конкретні тексти, в яких, як правило, ну, немає голосіння, немає причитання, а є прославляння. Це обрядові весняні е, пісні, які, як правило, співали хо, дівочі хори е, і водили при цьому хороводи. І це невід'ємна просто частина саме традиції е, святкування Радуниці. Уявляєте, хороводи і пісні, веселі пісні. Ви уявляєте, скільки ми з вами втратили, скільки ми з вами пішли в якусь жертовну позицію, і я думаю, що за це ми продовжуємо на сьогоднішній день дуже багато ще відплачувати цим своїм незнанням. Нагадаю вам, друзі, що гаївки – це е, саме пісні, присвячені двом божествам – Гай-Богу і богині Гаї. Гай-Бог і богиня Гая – це е, божества, які е, якби воскресають природу. Е, вони, е, вони являються уособленнями саме воскресіння, відтворення природи. І тому е, в священних гаях, понад річками, де стояли зображення різних кумирів, наших конкретно язичницьких божеств, яким поклонялися наші предки, ходили під, в період радуниці хороводи, водили хороводи молоді люди і співали гаївки. І обов'язково ставили поряд з кумирами квіти, рушники та писанки. І, а крашенки залишали на цвинтарі. Розумієте, так, різницю? Тому що писанка – це до богів, тому поряд з кумирами ставили писанки на вишитих рушниках з квітами, і, а на цвинтарі саме, саме були крашенки. Культ предків в нашій традиції – це дуже потужний культ. Його як не старалися у нас забрати під час християнізації, він все рівно залишився прошитий в нашій генетиці. Можна сказати, що генетична конфігурація нашого внутрішнього світу, вона прошита цим культом дуже потужно. Ну, самі подумайте, адже стародавні наші пращури, арії, українці або українці-русини, русичі, вони вірили, що Душа людини, вона безсмертна. І вони вірили абсолютно в те, що душа живе після смерті. Тому культ предків – це саме коли душа когось із предків, переміщуючись на той світ, по ту сторону світу проявленого, ставала янголом-охоронцем для сім'ї. Тому завжди про душі померлих говорили добре, з повагою, тому що розуміли, що з янголами, які охороняють сім'ю і рід, не можна розмовляти іншою мовою. Звідси ви вже так розумієте, так складаєте, чому про покійників не говорять зараз традиційно погано, або добре, або ніяк. Тому що наші з вами предки вірили, що вони стають янголами-охоронцями, і це було просто прошито в культі предків. Також вони вважали, що е, існує воскресіння, і чому вони вважали, що душа може воскреснути. Не те воскресіння е, після розп'яття Христового, тому що це вже змішали саме з Воскресінням Христа е, в Великодний, е, Великодну неділю. Воскресає природа. Природа спала протягом всієї зими, набиралася сил, і тут саме на Радуницю вона воскресає. Саме на Радуницю ми бачимо вже гарненьку зелену травичку, сонечко більш яскраве, первоцвіти квітнуть, саме їх приносять разом з писанками і на кладовище, і до кумирів богів. Тобто дуже важливо зрозуміти, що воскресіння для наших пращурів це було про вічне життя. Вони вірили в те, що життя вічне, що тільки тут певний час людина живе в тілі, а потім душа вічно воскресає і перенароджується. Більш того, вони вірили в те, що людина, душа людини може перенароджуватися, з, коли стара людина помирає, в нових дітях цього ж самого роду, і приходять, і приходять знову душі в той самий рід. І це ми можемо спостерігати, коли дуже схожі внуки або правнуки на когось із представників роду. Вони схожі по якимось поведінковим реакціям, по якимось, їм інколи навіть дають однакові імена тощо. Але це інша така вже більш широка тема, і ми її обов'язково з часом розглянемо. Про перенародження. А душі предків завжди поверталися, в це вірили наші пращури, з вирію, з раю, на, а, разом з птахами. Коли птахи повертаються? Саме на Радуницю. Ми бачимо просто в небі після Великодня Дажбожого, після весняного рівнодення ми бачимо оці величезні ключі птахів, які повертаються, і серед них величезна кількість птахів, в тому числі наші лелеки, про яких ви добре вже знаєте, птах з душою людини. Ми е, знаємо, що наші е, також предки вірили в те, що Будь-які поховані родичі, до яких вони приходять на Радуницю з радістю, з благословенням, отримують від них благословення на родючість і плодючість. Тому був такий ритуал, коли брали писанку, саме яка написана на родючість і плодючість, або, можливо, на зачаття, її катали по могилці, а потім закопували гарнесеньку, повну, наповнену, правильно зроблену писанку, закопували саме в могилку. І таким чином ця писанка починала активувати благословіння предків, благословіння роду на зачаття, на народження, на те, що був достаток, на те, що було там прописано на цій писанці. До речі, ми дарма боїмося кладовищ і могил, бо наші з вами предки, про яких ми бачимо багато писемних джерел, скіфи, вони найсвятішими місцями вважали взагалі могили, оті кургани, і вони вважали їх, вони їх почитали замість храмів. Саме скіфи вважали, що цар скіфський має найпотужнішу силу після смерті. Він сильний і могутній під час життя, але після смерті він береже свій народ, найбільше він майже богоподібний. Тому навіть традиція була, коли помирали скіфські царі, то їхнє оточення, чи слуги, чи родичі могли добровільно йти в могилу. Так, так, тому що служити там ще більш почесно, ніж служити у світі явному царю скіфському. Тож, я би хотіла, щоб ви розуміли, що у нас дуже багато є легенд довкола цього свята. І одна, до речі, із легенд довкола свята Радуниці говорить про те, що душі наших предків, вони не знаходяться в могилках, де закопані їх тіла. Вони просто туди приходять, бо ми так звикли, як люди, їх там, про них там згадувати саме на ось ці так, поминальні дні, на ці, так би мовити, як, як ще їх називають, гробки. Так? А вважається, що душі наших предків взагалі живуть біля криниць або в криницях. Якщо в криниці гарна водиця, то там живе, живуть душі предків саме добрих. Да, якщо в криниці вода змутніла, або завелися жаби, або гадюка, не дай Боже, там десь запливла, то там поселилися душі недобрих, злих наших предків, які чомусь не стали янголами-охоронцями. Дуже важливо знати декілька е, таких моментів, як святкувати Радуницю, бо це е, актуально і для сьогоднішнього сучасного світу. Як правило, треба приготувати декілька обрядових ритуальних страв. До обрядових ритуальних страв на Радуницю відносяться ті самі страви, які й на Великодень, тільки їх обов'язково треба приготувати непарну кількість. І саме цю непарну кількість скласти в кошик і принести на кладовище. Обов'язково перед тим, як йти на кладовище, для того, щоб пом'янути душі предків, спочатку зранку, вранці треба сходити до богів, саме прославити богів, поспілкуватися з богами в першій половині дня, принести дари, ви вже знаєте, писанки, квіти, рушники, а потім іти тільки на кладовище в другій половині дня. І ось знову ми бачимо, як часто саме в ці дні поминальні всі сунуть, просто сунуть, бо так по-іншому це не скажеш, зранку пораніше саме на кладовище. Не треба йти на кладовище спочатку до богів, а потім до предків. І в такому випадку ми отримуємо підтримку вранці богів, бо сонце підіймається, ми до богів звертаємося от, на капищі, а потім в другій половині дня, коли сонечко лягає, да, йде до заходу, ми йдемо до тих, хто в світі нави, до наших саме предків. Тобто треба розуміти цю циклічність і цей символізм. І зовсім по-іншому будуть розгортатися у вас стосунки як з богами, так і з духами предків. Також вважалося, що коли ви приходите на кладовище, обов'язково треба привітатися з покійником, наче він живий, назвати його по імені і, як правило, попрацювати з крашанками. Чоловіки, наприклад, в деяких регіонах України вважали, що тільки чоловік має катати крашанку на, по могилці. Він має казати, якщо це рідновір, слава дач Богу, або з Великоднем дач Божим. Свят... Він має, ну, з такими словами звертатися до покійника. Тобто, і відповідно поряд ті, хто знаходилися, говорили навіки слава, і таким чином відбувалося таке спілкування і заохочення до цього спілкування саме предків. Жінки в цей час, коли чоловік катав е, крашенку з такими словами, потім він її залишав на могилці, частіше, може, ін, інколи і заривав могилу, е, інколи йому давали і писанку, але частіше за все, вже потім після чоловіка, з писанкою те саме робила вже жінка. Тобто писанку точно вже закопували, якщо ви вже пам'ятаєте, я сьогодні розповідала, для запліднення, для благополуччя, для врожаю. Жінки розставляли на білому сукенці, на білій скатертині свої ритуальні страви, це освячені крашанки, калачі, які ще тиждень тому були освячені на Великдень. Відповідно, вони ставили сир, масло, бабку і обов'язково ви знаєте про таку страву, яку завжди готують, коли поминають тих, хто пішов, покійників, коливо. Це така як каша певна з пшениці. І ось коливо обов'язково брали саме на кладовище в цей день. Розмовляють, спілкуються, розповідають про покійників хороші історії, чаркуються обов'язково. І коли почаркувалися якимось кріпким напоєм, частину виливали на могилу і тільки потім пили, тобто пригощали покійників. І обов'язково цукерками, калачами пригощали всіх, хто проходив повз. І казали: пом'яніть мого, називали ім'я, і обов'язково їм відповідали ті, хто брали ці цукерки ці, чи, чи яйця. В нашій традиції язичницькій передавали з рук в руки, не клали на могилки. Це вже християнізація, так, ось таку, знаєте, таку історію створила. Так от, ми передавали із рук в руки помінальні хліб, пиріжки, крашанку і говорили: пом'яніть мого, і називали ім'я того, кого хотіли, за кого пом'янули. І відповідь йшла така: Царство Небесне, ви знаєте, але в рідновірі казали луки сварожі або світла пам'ять. Завершують, як правило, всі ці ритуальні е, обряди е, гаївками, як ви вже знаєте, хороводами довкола могилки, щоб предки обов'язково пораділи і щоб приходили завжди вчасно е, з благословеннями, щоб вчасно були е, не тільки в обрядах в певні періоди. Ви знаєте, що протягом року багато таких було у нас традиційних періодів, днів, там субот, неділі і так далі, поминальних. І ми з вами говорили сьогодні саме про Радуницю, і ми говорили саме про свято, в якому ми ну, от такі робили якби певні ритуали, і тепер будемо знати, як вони, яким чином їх святкували і що в них вкладали наші з вами предки. Дуже сподіваюся, що вам було сьогодні корисно. Дуже сподіваюся, що ви сьогодні зрозуміли, що у нас дуже багато намішаного, і закликаю вас знову і знову досліджувати ці питання, досліджувати і не робити якихось бездумних речей. Якщо ви хочете піти до своїх предків на могили, ідіть туди усвідомлено, ідіть туди з радістю в серці для того, щоб їм подякувати за те, що ви живете. Тому що хто перший прийшов, той перший і йде у ті світи. І це закон, закон небесний і закон Божий. Ми відповідаємо цьому закону і живемо на нашій святій українській землі, прославляючи наших предків, вірячи в наших богів, таким чином відновлюємо нашу стародавню віру.
Нагадаю вам, що великий дослідник українського етносу Володимир Шаян вважав, що тільки золотим ланцюгом минуле і майбутнє ми можемо об'єднати в своїх серцях, досліджуючи наші обряди, традиції і культуру. А їх досліджувати ми можемо безпосередньо, коли знаємо символізм того, що відбувається. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте свої лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться посиланнями. А з вами була дослідниця української культури, українського генетичного коду Тетяна Дугельна. До зустрічі!